От я ночував в готелі на кордоні Айови і Ілліной. Бачите, міст. Я зараз виїду і поїду тудою на міст. І то кордон є. Отам уже той берег, то вже Ілліной. А тут ще Айова. Там десь мій трачок. І виїжджаємо, починаємо роботу. 7:00. Пам'ятаєте, так, цю вуличку? Можливо, хто пам'ятає. Вона досі ремонтується, і знову той заїзд на дилерську, розворот на ній. Я просто надію, що на дилерській там не буде автомобілів на тому місці, де я минулого разу паркувався. Бо якщо вони там, то мені нема куди заїхати, мені треба буде їхати в кінець, до кінця цього construction а і вже там десь шукати собі місце. А це не дуже практично. І <laughs> якраз у таких випадках треба велосипед або скутер, або скутер кажу. Ну, щось таке, електричний скутер я маю на увазі, щоб доїжджати. Бо дилерська он уже відніється, а construction все ще тут. Тому прийдеться заїжджати більше всього. Ну, не перший раз. Блін, можна було сюди заїхати, ось легше набагато. Ну ладно. Зараз ми побачимо, що тут відбувається, є машинки чи нема, ось дилерська. Чи тут мені стати, блін, ну. Ладно, розвернусь, якщо виїду назад. Заїжджаємо там, де були. Ось, а дилерська, отут я розвертався, якщо пам'ятаєте. Паркуюсь на те саме місце. Все робимо так, як і минулого разу. От така знову чек. Забрав. Ну і зараз сюди ось буду бекапить. А може, виїду туди через дві вулиці, бо минулого разу оце все було закрито. Тобто проїхати на ту сторону не можна було. А сьогодні, в принципі, можна. Бо тут, коли я звертаю назад, мені чуть-чуть не вистачає місця, і я сюди мушу заїжджати колесами через бордюр передніми, бо коли відкидую кабіну. Але, ну, побачу, побачу. Зараз може бекапнути і все.
Зараз ми взяли один Rivian ще вчора, великий такий, на Аризону, Фенікс. Але важко взяти їх у нових брокерів, бо тільки завод запускається, там, знаєте, ну і брокера бояться всього, питають, чи є іншура, чи нема, яка і так далі. Ну, ми взяли, але з надією на те, що вийде ще один, інший, туди само. Так часто буває, брокер постить один, потім виставляє інший, от, ти його вичікуєш і намагаєшся взяти. Ну, от ми один схватили, а інший не вийшов. Вже 2 дні практично. І зараз думаємо, що робити. А щоб канцелювати або перенести дату пікапа і delivery цього Рівіана, який ми ще не забрали, а просто забукали, то брокер не відповідає. От і дилема. А якщо один вести, то невигідно. Треба добирати дві машинки. А машинок там з району Чикаго в Аризону або Нью-Мексику по дорозі немає. От і думаєш, що ж його робити. Зараз поки диспетчера, от я на зв'язку з ними, виясняємо, як то порішати. О, важкувато, важкувато. Я би не хотів би їхати, в принципі, все одно, але якщо я їду в Аризону вже, то я, виходить, 32, 34 години рестарту буду робити десь, не знаю, в готелі. Тобто на тиждень я можу працювати 70 годин. Після цих 70 годин я мушу зробити 34 години рестарту. Тобто нічого не робити. От і дилема. Або їхати в Аризону, правда, нема з чим, і робити десь там, де вже прийдеться рестарт півтори доби, майже дві. От. Або ж, не знаю, канцелювати, переносити і їхати. Є грузик на Демойнс знову. От, десь з пікапчиками, я вже туди доставляв. Зараз намагаємося зв'язатися з брокером за Рівіан. Зупинився на shoulder і, на дорозі, бо велика дорога. Доставляю сюди Лексуса. Ну, нормально. До речі, вони самі написали "Please park at the North Street". На цій вулиці. Не заїжджай нікуди, бо там тупики скрізь, дилерська маленька. Блін, це ще попадос приїхав, а тут закрито. Вони з 10-ї, а закрито. Не знаю, може тут. Тут взагалі звук. Трендець.
А, як воно мене все, коли ці люди паряться вдома десь, а ти собі мусиш працювати. Ладно, мушу дзвонити. Коротше, вийшов якийсь чувак переляканий, <laughs> заспаний. <laughs> Бо я так двері шатав, що ледь не виламав. Блін, цей, походу, не доживе, не доживе. Його так крутить, так ламає. Ай, коротше, ладно. <laughs> Ну, віддав, їду на Одесу. Чуть-чуть, нема нікого, щоб не зафігачили. Так, рампу, наче закинув. Їдемо далі. Значить, швиденько скинув пікапчика на Одесі, Чикаго. От, і зараз, значить, апдейтик. Все-таки буду їхати з Рівіаном, бо його не можна канцелювати. От, плюс там диспетчера знайшли два таких більш-менш грузики, які треба встигнути сьогодні забрати. Придеться робити рестарт десь у Нью-Мексико, але що зробиш? Посидим цього тижня без вихідних. Значить, апдейт який? Зараз я лечу швиденько забирати Форда. Не знаю, що за Форд, просто Форд Custom. Але 1950 року. І в мене, щоб його забрати, є тільки 15, максимум 20 хвилин. От, потім я мчу на Норман, Ілліной 2,5 години і треба швидко забрати одного Рівіана. Там, звичайно, не все залежить від тебе. Ти можеш бігати як дзига, але вони тобі можуть підписувати довго, десь поїхати з іншим водієм, шукати йому машинку для пікапа. От. Але у мене на все про це 30 хвилин, щоб забрати одного Рівена. Бо через годину після Рівена мені треба буде забрати на аукціоні машинку. Аукціон закривається о четвертій. От, виходить, у мене зараз от задача встигнути скрізь. У мене є 5 годин, 5:05, із них 4 години driving у. Тобто година 05 у мене на стопи. Плюс мені, походу, треба буде заправка. Тому, блін, надіюся, бо якщо я не встигаю до четвертої забрати третю, мені прийдеться там ночувати, а в мене ще logbook сьогодні, щоб проїхати десь 3-4 годинки в сторону Нью-Мексико. Ой, бажано встигнути, щоб завтра рано почати і вже їхати цілий день Без напряга. От. Тому побачимо, чи встигну. Ось дивіться, я тільки що мої слова, які я там 2 минути розпирався, да, про Рівена, про Нью-Мексико, і так далі. Я зняв, ну, буквально 5-7 хвилин назад. Зараз я записую відео і хочу сказати, як швидко в цьому бізнесі міняється все. От, вроді план побудувався, да? Пікапчик 1950 машинка, потім пікапчик до четвертої і Rivian. І їдемо на Аризону. Нью-Мексико, Аризону. Проходить 5-7 хвилин, дзвонить брокер за Rivian і каже: "А ви знаєте, Rivian не готовий". Навіть не брокер дзвонить, а мій диспетчер позвонив на Rivian на завод і уточнив, чи готовий. А він не готовий. Damage. А брокер нас вже 2 дні напрягає, коли ви заберете, коли ви заберете. А сам паскуда не провірив. Вибачайте за такі слова, але реально брокери — це просто пошесть якась, які хочуть заробляти бабки, ні за що не відповідаючи. Ми платимо за дизель, за страхівку, ми ризикуємо на дорозі, стараємося це зробити, всю роботу робимо ми. А вони нічого не хочуть робити і бабки тільки получають. Так ладно, вони получали там 10%, там, знаєте, 15% від total gross. Ні, буває таке, машинка виходить за 1000, а вони carrier у платять 500 баксів. Розумієте? Ну це наглість, наглість. Ну, і сьогодні, виходить, мені зразу дзвонить диспетчер і каже: "Рівена нема, нема сенсу тебе туди гнати. Ці машинки, можливо, треба буде відміняти". Тому, на жаль, ой, я ж боюсь щось прогнозувати. Зараз я з'їжджаю на плазу, добре, що встиг, бо я думав заїхати, але не це. О, чекайте, дзвонить диспетчер. Зараз знаємо, що ж мені робити сьогодні. Ну, коротше, ситуація наступна. Позвонив мені диспетчер і каже: "Ну їх в сраку тих брокерів. От, і відміняємо всі машинки, відповідно, на Аризону і так далі". Я заїхав похавати купити і буду їхати значить, на паркінг. Там у Влада є три машини, які він мусив був доставляти. А я тепер повезу сам. Вони в Демойн, плюс одну машинку ще додавить мені. От, і така ситуація. Бачите, як все помінялося. Але один нюанс.
Брокера треба взяти за яйця. От жорстко. Ми спеціально не будемо відміняти цей Rivian. От, він у нас висить, бо якби не наш диспетчер Віталік, який позвонив прямо на завод і взнав, що Rivian не готовий до відгрузки, то ми б були б у западні, в жорсткій. Тому брокера треба наказати. Ми не будемо його канцелювати. От. А брокер побачить, що ми ще досі не забрали, і захоче апдейт. Позвонить до нас, і ми запитає: а чого не забрали Rivian? А чого ще? А, я вам не заплачу, я ла-ла-ла. А ми скажемо: ну, чувак, а ти перевірив, машинка готова чи не готова? Ти перевірив? А ми не можемо забрати, бо вона не готова. Ти паскудник. Ну і так далі. Ну, там уже пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, там буде цікаво. Я ще йому позвоню, але після того, коли Влад уже дочекається дзвінка від брокера, тому буде вже цікаво. Я розповім потім, що далі. Добре, я їсти, бо нема часу, а потім буду їхати забирати. Їду на розворотик, бо я їхав, виходить, на Рокфорд, Ілліной, мені позвонили, що ж нема груза, відміняємо все. Тому мені треба було розвернутися, що я, в принципі, і роблю. Бо мій паркінг зовсім в іншому напрямку. До речі, аби вони мені хоча б на 20 хвилин раніше то все канцельнули, я ж скидав на Одесі пікапчик. А від Одеси до мого паркінгу 12 хвилин. 12 хвилин. Ну, що, життя цікава штука, заплутана, бачите, міняється все кожну хвилину. Тому вилітаємо на хайвейчик. І десь півгодинки до мого паркінгу. Там на мене чекає три пікапчики. Оце від таких потім шибки вилітають у людей. Бачите, він везе маленький щебінь, а не закрив спеціальну засовочку, яка закриває то все. А на ямках воно може видуть і комусь прилітає в лобовуху, як мені часто прилітало. Мені на пікапі сюди як вальнуло, то навіть пробило дирку, і це все полетіло мені і в очі, і в зуби. Я так подивився собі на штани, от, а там все було в склі. Я ледве зупинився, бо очі не міг відкрити. Ну, а вони отак їздять. От що таким людям зробити? 5 хвилин, ну які 5 хвилин, там все автоматично, там хвилинка, півтори, і закрив, і безпека для всіх. Ні, воно їде собі. Ну, блін, не знаю. Ох, йо-моє, ямочка. Добрався я до ярду.
Он, бачите, там пікапи. І я їх буду зараз забирати. О, да, хотів заїхати, але нема де стати. Ну ладно, я розвертаюся, паркуюся. Я думаю, він виїде з калюжі. І зараз мені це все будемо перезагружати. Виїжджає апаратик. І просто перегрузимо до мене. Та і все. А, значить, треба буде поставити задом, передом і передом. А, ні, передом, задом. Задом і передом. Хоча неважливо, все одно мені два скидати придеться. А, бо я поїду по четверту. О, тому зараз тільки перезагрузка. Так як ми вже на паркінгу, так стало сьогодні. У мене є така штучка. От, попробуємо все-таки продовжити життя, бо його так нещадно щесує покришка, бо коли вітер, його так задуває сюди, так оп, і вже бачите, що стається. Тому хай ще поживе пару днів, пару дирок і нормально. Приїхав по останню машинку, Lexus вже готово. Але машинки ще нема, вона на сервісі, міняють батарею, бо повністю здохша. Ну, сказали few minutes, ну я надіюсь, так і буде. Бо часу то й немає, <laughs> як завжди. Цей час мене задовбе, і я вас ним задовбу. Це слово час, час, час. В даній роботі якраз фраза "час це гроші" от на мільйон відсотків працює. А поки я чекаю, розкажу, як я буду здавати назад. На пікапі колись я тут був. Я нормально здав назад туди і виїхав. Щось мені підказує, що сьогодні, можливо, у мене так не вийде. А можливо, і вийде. Не це напрягає, напрягає оці низькі провода. Вони реально низько. Камера передає, що вони високо, але вони низько. Ладно, піду спитаю, чи готова, чи не готова. Так. Ключики маю, тепер треба знайти.
Мусить бути цей, I guess. Щось він не реагує. О, да, він. Такий Lexus. Такий Lexus. Ну, нормальний апаратик. Так, перевіряємо. Да, це мій. У мене пішов такий жорсткий дощ. Все зупинилося. Їдемо 50 миль на годину, плюс-мінус. А саме страшне, можливо, буде завтра, бо цілу ніч буде йти дощ. А на ранок передає мінус. Може бути голольод. Бо зараз вже температура падає максимально. Десь 10 миль назад було там 50 по Фаренгейту, зараз вже 43. Блін, це трендець. Це трендець. Мені ще годинка і все на сьогодні. Запаркувався. Нема логбуку, нема готелів. Холодно, мокро. І вже температура близька десь до нуля. Десь 2-3 градуси. Іде дощ. І тут питання, що мені подарує ранок? Голольод або сніг? Блін, знов буду спати в трачку. А, важко, важко. Нічого. Всім добра, всім миру. І до завтра.